Всі вони учні звичайних українських шкіл або ліцеїв, але їхні проекти і винаходи відібрали з тисячі подібних українських для всесвітнього конкурсу, що проходить в Феніксі, штат Аризона. Вони прагнуть отримати нагороди та визнання для своїх проєктів, бо майбутнє треба робити вже зараз.
Як кажуть, що посіяв, те й пожнеш. Якщо взимку з'їсти зерно, яке мали б сіяти навесні, потім ми будемо голодні. Якщо зараз не давати гроші на освіту та розвиток дітей, у нас не буде майбутнього.
Андрій мріяв про планшет, але у нього не було грошей. Трохи подумав і зробив такий пристрій, що планшетом може стати будь-яка рівна поверхня, а провідні комп'ютерники світу за голову хапаються. Дешево і геніально.
Будущее это, я думаю, внедрение в школы, потому что за счет цены можно полностью заменить мультимедийные доски. То есть в то время как какая-нибудь дешевая мультимедийная доска стоит у нас в Украине стоит от 900 долларов, ну или от 500, а такое приложение, весь этот комплекс стоит всего лишь 25.
Зиновія зі Львова привезла простий і дешевий пристрій. Він має врятувати рибу від задухи у водоймах взимку. А Дмитро в майбутньому завдяки своєму винаходу планує зберігати мільйони кіловат-годин. Ця система акумулює і генерує енергію. Богдана в майбутньому еколог. Після численних аварій танкерів і техногенних катастроф в океані вона зайнялася проблемою збирання нафти з поверхні води. Знайшла ідеальний поглинач нафти і розробила систему збирання цієї субстанції.
С самолета мы сбрасываем сорбент. Через определенное время проходит сорбция, процесс поглощения сорбентом этой нефти или других нефтепродуктов. После этого этот комплекс, можно так сказать, собирается на поверхности, и потом его можно уже будет вылавливать механическим способом.
До речі, в подальшому отриману субстанцію треба висушувати і використовувати як пальне. А це Іван. Він переймається нелегким життям людей, що не бачать. З його рукавичкою їм буде набагато легше орієнтуватися в просторі.
И, безусловно, лучшим способом было бы использование так называемых собак-поводырей, но проблема в том, что такой собака стоит очень дорого, и его надо тренировать много, и то есть как бы и так уж вышло, что не каждый незрячий человек может себе такое позволить. Но существуют еще и другие способы, это, например, создание специальных технических средств в ориентации в пространстве. Вот, собственно говоря, вот я и придумал такое вот средство.
До речі, аналогічні пристрої можуть коштувати більше 1000 доларів, а рукавичка Івана від 20 до 50. І все залежить від компонентів. Ми вирішили самі протестувати цю рукавичку. Ось зараз я заплющую очі і намагаюся йти вперед. Рукавичка починає вібрувати, якщо перепона поруч. Чим ближче перепона, тим більше вібрація. Ось зараз вона взагалі вібрує, тому що поруч люди і люди.
Сьогодні всі конкурсанти хвилюються, бо вже завтра дізнаються, хто отримає відзнаки та грошові призи від спонсорів та організаторів. Іван хвилюється теж і вірить, але це вже зовсім інша історія. Про це ми вам розкажемо в понеділок. Михайло Шаманов, Сергій Ляний, Фенікс, Сполучені Штати Америки. Новий канал.